Майдан став, знаєте, таким хорошим екзаменом для української громади. І я пам'ятаю, ми проходили, знаєте, ми всі були дотичні, особливо хто жив в Києві, хто жив не в Києві, ми були дотичні до цієї події як громадяни України. Але на Майдан приходили не просто громадяни, а громадяни з їхніми ідентичностями. І ця громадянська спільнота була з одного боку така пістрява, а з іншого боку вона була монолітна в тому, що сюди приходили громадяни захищати певні цінності. І от ті громадянські цінності, які привели громаду на Майдан, співпадають насправді з християнськими релігійними цінностями, бо це була цінність яка? Цінність свободи, цінність особистісної свободи, персональної свободи, гідність особистості. А це все фактично християнські цінності. Попри те, це цінності світових релігій, тому що всі світові релігії покликані саме дати можливість людині піднятися своєю свідомістю на той рівень, де вона може комунікувати безпосередньо чи опосередковано зі свідомістю самого Бога-Творця, тобто глобального світу, піднятися над якимись конкретними ідентичностями. І ось, власне, тому оця релігійна ідентичність, вона і дозволяє людині отримати свободу, свободу виділитися з контексту, свободу діяти як вільна особистість, як сам делегат від Господа Бога. Да? І ми бачили, що і релігії, і конфесії приходили на Майдан саме тому, що там громадянська спільнота захищала ось ці цінності, які є притаманні, власне, і цим релігіям. Не вбий, не вкради – це цінність гідної особистості. Гідна особистість, вона не підкорюється сильному, а вона йде за справедливістю, вона йде за правдою, вона не погоджується з брехнею, з утисками. Тому ми бачили, що на Майдан приходили представники різних конфесій. Зазвичай це були ті конфесії, які я вже вам тут називала. Це була Українська православна церква Київського патріархату. Тоді ще не було у нас Православної церкви України, бо ще Україна не отримала томос. Оце була Українська автокефальна православна церква, це була Українська греко-католицька церква, це були протестанти різних конфесій. Знову ж, там виникли в перші ж дні, фактично виникли міжконфесійні молитовні намети, де приходили люди, і там вони могли отримати там чайчик, почитати Біблію, помолитися, і це були міжконфесійні. Тобто між конфесіями не було суперечності, тому що цінності, які відстоювала громадянська спільнота, були тими самими конфесійними цінностями, які сповідують більшість конфесій України. Так само Майдан підтримали і мусульмани. Не всі, звичайно, бо ми вже з вами говорили про різні церковні ідентичності, різні конфесійні ідентичності.
На Майдані була відсутня дискримінація за різними ознаками саме тому, що цінність громадянина, оцього вільної особистості, вона суперечить будь-якій дискримінації. Були спроби споплюжити Майдан і обізвати майданівців радикалами або закинути їм антисемітизм. Але я пам'ятаю, що я саме в час Майдану спостерігала за тим, чим і спілкувалася з іудеями, і іудеї говорили, що ні, антисемітизму жодного не існує. Україна настільки була толерантна і відкрита до різних конфесій тоді і на сьогоднішній день лишається, що це навіть було більш комфортно іудеям себе почувати в Україні, ніж в європейських країнах. Отже, всі конфесії, які прийшли на Майдан, отримали можливість адаптувати дійсність, в якій ми живемо, до тих цінностей, які притаманні їхнім конфесіям. Як я вже сказала, це цінність свободи і гідності особистості, бо немає вільної релігійної ідентичності і немає вільної конфесійної ідентичності, якщо особистість людини не має свободи бути гідною відповісти на заклик Божий, гідною діяти згідно із віровченням своєї конфесії. В закритих суспільствах, в тоталітарних суспільствах ці цінності відсутні. І ми бачимо, що відбувається, там пошкоджується і релігійна, і конфесійна ідентичність, і громадянська ідентичність. Але Майдан і саме був оцим, скажімо, епіцентром дійсності, ми ще тоді сформулювали такий термін, як епіцентр дійсності, де зароджується майбутнє, у якому цінності гідної особистості будуть розвиватися. Тобто ми фактично створювали цю нормативну базу для майбутнього вільної демократичної держави, де кожен громадянин почувається вільним і гідним бути співтворцем майбутнього, співтворцем свого світу. І, зрештою, Майдан, ви знаєте, що він же ж не лише в Києві локалізувався. Наприклад, вже навіть з початком окупації в 2014 році, коли окуповувався Донецьк, то тоді ще продовжувався оцей Майдан в Донецьку, де представники різних конфесій виходили на площу, молитовний Майдан він називався, вони молилися за вільну Україну, тому що вони розуміли, що вільна Україна – це місце вільних людей, де можна вільно сповідувати свою релігію. Там були представники різних конфесій, українських конфесій, і були представники і мусульман, і протестантів, і православних, і греко-католиків. Більшість цих представників, які приходили на цей молитовний майдан, потім пережили підвали донецькі. Їх потім окупанти закривали і репресували. І ми знаємо трагічну долю Ігоря Анатольовича Козловського, який більше 2 років просидів В цьому підвалі донецькому і був репресований, і потім, зрештою, це підірвало його здоров'я і психологічний стан, і він, на превеликий жаль, не витримало його серце, і вже декілька місяців, півроку вже його як немає з нами. Але Ігор Анатолійович Козловський, він був одним з координаторів ось цього молитовного майдану в Донецьку. І ми бачимо знову, коли руський мір приходить, оці громадянські цінності і свободи, вони руйнуються. І от тоді і почались оці репресії, коли український світ з його оцими майданними ідеалами, ідеалами толоки, де громадяни стали і самі зробили свою дійсність, самі побудували своє майбутнє і самі утвердили свої норми, за якими вони живуть, які самі несуть відповідальність за своє життя і за свою країну, вони руйнуються в той момент, коли Україна перестає бути тут панівною.